кохані, Вітаю сердечні всіх на моєму каналі. І, кохані, дійсно, мами з такий зістав здравки. Врешті юж, польські. Маємо дві. Ще здравки за 30 злотих. То маємо велика пенсія банкіра, дві штуки. І плейбук за 20 злотих, шибкий мільйон. За 10 злотих суперлінії, неоновий бонус, мега пенсія. Ще здравки за 5 злотих, лорик каси. Доларик і портфель зелений. І дві крижовочки за 3 злоті. до 161 злота. Кохані, попрошу отримання к чушку. Зобраме це. А зачнімо від єдної крижовки. З номерком 42. Це ж вже наші гостинські колектури зрадки Ну і дуже файні V і L. Добре. Ale podrapimy, znowu zdrapki, e, tu L mamy i V, <coughs> dobra, kolejne dwie, F J, I, C, F, tu mamy J, e, to na pewno wszystko, jak nie umyliłam, literki kont, e, N i T, Mhm, mamy T, n i T, tu jeszcze n dobra, kolejnie tu W i P, dobra, mamy W, tu zobaczcie, F ominęło W, W, P, Potem dalje imamo o, tu imamo o, o. I o i tu imamo o, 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 tu je še list. Dobro, g i z. Imamo g i z. G, g, g. H, oczywiście, minus z.

zobaczyli oko to jest pierwsze słówko tu i oczywiście zgubiłam tu e zgubiła tu jest k uwika no dobra i ostatnie dwie literki to b i m mamy b mamy m i co? I pustaczek. контрольні ружні. Перша зрака і сітюста. Зараз спробуємо доларка з номерком 25, шукаємо ворог і виграваючих цих лічб. Двадіщі 3 сєдем наші три, 32, 28, 24 і 16 обок. Два обочек, 8, 29, 15 і 11. Ну no і друга зрапочка є пуска. Ось то мегапенсія з номерком 9. Це 10 золотих. Зрапочка.

18, 23, 22 и 33. 2. Написано на 19, 49 и 25. Чили пусто. А так? Пусто. Добре. Продолжим по номеркам. 4, 4, 10. К и в. Ага. V Carl V B S, S B S minuto я tengo o ну вот всё именно y тут литёрка d и h R i A. R -i A. Mamy pierwsze słówko. Rok drugie słówko. R tu R R i A R. -i -a. R -i -a. O i trzecie osa mamy. Czyli mamy trzy złoty już mamy. L i P. Маме ел, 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 то теж ел, ел, то маме право, чи лі чверте словко і п'яте словко. Ну як, нічого з нею не мешає. То так. Ел і Ну, Добре. Це маме у і і. Маме і, маме і. І о шостий слов О, і сьоме кохання, може я тут наплужила е, У і П і І. M i G nie ma. G -g -g N, -n. Czyli co? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, sto. Ale nie kochani. хуртовня ен чому здрапала, то це гословка нема. Це гословка нема. Чили мами пав, єдне словко, право, то є друге словко, но no, я любі положити ноги, право. Дальше мами рок, це є третє, оса є четверте. Что еще тут было? Раз, два тулуза, Ту-лу-за. а есть ну, ту, чили оса, тулуза, рок три, четыре, пять. Но ну, то два пять. I szósty haft takie naplóżę wam szu, no ale mamy dwadzieścia złotych kochanie mamy wam widać to. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть слов. Чили два злотих, С, С, ну, 20 десяти злотих, ну, no, тіньки. Добре, зараз це ми маємо вори каси з номерком 36 і шукаємо пліки, виграємо ці лічби. 58, 18, 11, 25. Дійте лічби. 54, 15, 21, 26, обок 52, 56, 41, 17, обок 14, 48, пусто. Добре, спробуємо цей бонус з номерком 19, в нього бонус, шукаємо горка або сідемку. Зараз побачимо. Мамик, капелюш, банан, пік, Шливка, хвостка льоду, хмура, кер, буровка, нутка, винограна, фото, маме кветик, бедренка, коровишні, мотылик, дзвоник, сетринка, ананас і кошолка і чили снаупусту портфель зелений 21 номер шукаємо цієї карти і вигриваємо цих лічб остатня здравка за 5 злотих які ще не ми виграли 16 18 17 7 і 9 а мама 3 11 20, 20 28 і 26 17, 19, 23, 18, 2. Мама 18-ку 14, 30, 24, 34 і 8. Чи 18-ка 10 зотих. Чи немає 11, немає 20, 28, 26, 17, 19, 23, 2. 14, 30, 24 10 zł. Zice? No i dobra. No i jeszcze jedna zropka za 10 zł. Superbonus z numerą w 19. Szukamy dolarka i złota. I zostaje zrapki za 30 i za 20. No to szukamy szukamy złota i dolarkę. A mamy garnik. Korale, arwus, klucz, pierścionek, banan портфель, кон'ючинка, яблушко, пік, швінка, виногрому, ворог, корона, ананас, банк, дзвоник, зигарик, кшенжець і гв'язда. І такі оперці здрапки. У. Ес. Пуст. Лепей би я взяла всі здрапки напевно. Za 30, to miałaby więcej szansu wygrać. Dobra, szybki milion, ale potrzebę troszkę takiej drypotypowym. Z numerem 13 szukamy gwiazdy worek, jaki od razu daje 70 zł. Dobra, trapiemy z góry do dołu. Pierwsza gra 52, szukamy 42, 44, 24, 33, 55, 53, 23. 15, 12, 11, 25, 3, 43, 43, а мама 47, 34, 17, 22, 59, тут 41, 51, 56, 18, 36 і 13. Ну no і останнє, п'єнта гра, 58. Mamy 46, 45, 39, 31 i 37. I nie ma. HS. No dobra. Liczymy na te zdrapki. Dobra. Zaczniemy z wielką bankiera, z numerką 10. Bonus i kotuszka. My tu mamy plikarnek safe. Może choć ci zdrapki, choć cóż oddałut. Mamy świnku. trefa, perla, tenča, pik, karo, korona, kutka, jedronka, avokado, teleskop, konječenka, narte, cetrena, mame sonječko pod kova, ananas, muž, kvijest, Вишня, діаметр, виногрона, парасолька, квітушок, ключ, пилка, цигарок, мура. Ну і хмура, кохання, пусто. Добре. Терез плейбучим з номерком 14. Шукаме шиферові сюдемки, сюдемки і виграваємо цих кличок. 15, 19, 18, 32. А мама, 21, 31, обок, 17, обок, 29, 13. 1, 33, обок, 14, обок, 24, 16, обок. Нема. То може тут сюдемка боруги. Мама, монету, портфель. Перстяник, куфер, люстра, золото, вори, корона парфюме, цигарик. Три сюдемки. Перша гра. Дві сюдемки. Друга. Теж дві сюдемки. Третя. Дві сюдемки. Чверта. Єдна. П'ята. Дві. Шуста. Єдна. І сюдма. Єдна. Чи заскочиться я по яблучу? Два ендотичних символа. Не бачу. Нема. Nie mam. No szukamy siódemko, bo trzy identyczne kwoty. Różnie. Tu mamy różne, różnie. Dwie róże, różnie, różnie. Dwie monetki, dwie szwini i różnie. Szukamy monetką. A mamy zegarek perla, perfumy. Eee. Перстюник, люстро корона, портфель, куфер. Тут ще тисячні квоти і пуста. Ну і одна зрабка з номерком 21. Або ратує нас, або ні. Хмура, швінка, тенча, яблужко, вишня, коро ананас, корона, парасолька, шливка, цигарик, арбуз, авокадо, ключ, трефел, подкова, телескоп, пик, перла, гвезда, пилка, ведренка, мушла и мама гарлик, 60 злот. No, Но есть вино громко, цветушек, Сонечко, діамант, цитринка і нард. Бо вона цікава, а ту маємо 30 злотих. 60 злотих, кохання. Добре, берем. І це? На 161 злоту. Збачьте. Пусто. Пусто, пусто. І це і не пусто, забачте. Добре. Двіще і пусто. Ютро. No i co? Wielka pensja bankiera do Jagarnik, czyli razy 2,60. 10 złotych dał portfel. Ja Wam troszkę przybliżę, żeby widać. Mamy 70, i tu ile? 20. No to 90 złotych, kochani, Z Zyskaliśmy 90 złotych. 60-80-90, чи 70, 20, 70 90. Добре, кохання, як вам все сподобав тіночок, попрошу лапочки вгору, коментуйте, kommentujte, Я вам дуже дякую за все. Зичу за вам, вам і вашій родині дуже здоров'я, радості, усміху, щастя. Кохані, всіго доброго! Нехай, нех цей день буде для вас попросту счастливый. го настрою на цілий день, бузячки, па!